Покажу вам, як створюється маленька картина. Замішав відтінки блакитного і білого і починаю писати небо. Мазки наношу в різному порядку. Далі взяв білило і формую хмари з розтяжкою. Нижче центру композиції створюю горизонт з відтінками білила, трошки фіолетового і трошки зеленого. Малюю річку темно-блакитним. Чим далі від нас, річка буде світлішою, а чим ближче до нас, вона буде темнішати. Над річкою проявляться легенько деревця. Вже на нашому березі будуть більш кольорові, зелені і жовті кущики. А тут їх промалюю детальніше. Зверху зліва буде бузок. Сформую зелене весняне листя і гілочки. З правого боку виділю жовтим кущик. Зараз таким чином буде видно, що річка знаходиться далеко. Те, що ближче до нас, буде темніше і детальніше. Тепер дерево буде бузкове з рожевим і фіолетовим. В моєму описі є мій телеграм, де можна придбати мої картини або замовити. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть лайк, напишіть коментар, я буду дуже вам вдячний.